Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми готуємо дивовижних перепелів. Якщо ви хочете дізнатися, як зробити їх найсмачнішими та соковитими, залишайтеся з нами. Перепели можна знайти в магазинах, але часто це птиці, вирощені на фермах. А справжній, дикий перепел має зовсім інший смак, його м'ясо більш волокнисте та сухе, з мінімальною кількістю жиру. Проте навіть для фермерського перепела важливо правильно підготувати, щоб підкреслити смак. Найкраще залишити його у маринаді приблизно на добу, бажано з вином. Це допоможе зберегти та посилити смак при приготуванні, будь то жарка на сковороді чи запікання. Сьогодні ми розглянемо два способи приготування – тушкування та запікання. Обидва підходи дозволяють досягти особливої сочності м'яса. Розпочнемо з тушкування перепелів. Нам знадобляться перепели середнього розміру. Перший етап – підготовка до маринування. Розділіть грудну клітку кожного перепела, видаліть внутрішні органи та розпряміть тушки. Натріть їх сіллю та перцем. Для маринаду візьмемо півлітра сухого червоного вина та 15 грамів меду. Розчиніть мед у вині та помістіть туди перепелів на 3 години. Після маринування обжаріть перепелів на сковороді з великою кількістю олії протягом 10-15 хвилин. Складіть їх у казан, залийте використаним маринадом, додайте дрібно нарізану свіжу зелень та тушкуйте 35-40 хвилин на слабкому вогні. Тепер переходимо до запікання перепелів. Тут існує кілька способів, але ми зосередимось на найсмачнішому та автентичному, обгорнемо перепелів у шматочки прошутто. Для цього нам знадобляться 5-6 перепелів, 300 грамів курячих потрошків, шматочки прошутто за кількістю тушок, одне зелене яблуко та 2 цибулини. Спочатку підготуємо маринад. Змішайте рослинну олію, оливкову олію, соєвий соус, 1 чайну ложку паприки та 1 чайну ложку меду. Залийте цим маринадом перепелів без потрошків з вирізаними хрящиками та хребтом. Нехай маринуються як мінімум на 2 години. Тим часом приготуємо фарш. Обсмажте курячі потрошки та печінку, дрібно наріжте та додайте натерті на крупній тертці зелене яблуко, сіль і перець. Обсмажуйте ще 5 хвилин. Дістаньте перепелів з маринаду, наповніть їх фаршем та обгорніть кожну тушку шматочком прошутто. Викладіть перепелів на деко та відправте в духовку на 180 градусів. Запікайте не менше 30 хвилин, поливаючи соком з дека. Подавайте гарячими. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!